Вчора близько двадцятої години по вулиці Незалежності біля магазину «Кишеня», це у нас в Чернігові, водій автомобіля двадцять один нуль п'ять, п'ятерка «Жигулі», е, скоїв Д Т П з автомобілем Hyundai Sonata. Та з місця е, Д Т П втік, можна сказати, залишив місце Д Т П. Зразу ж свідками також і потерпілим були орієнтовані всі наряди, спочатку чергова частина ДАІ, міста, черговий міськвідділу і всі наряди ДАІ, які працювали в місті Чернігові на затримання даного автомобіля. Очолив, вів переслідування, виконуючий зараз обов'язки начальника обласної державної автоінспекції Сорока Павло. Чотири екіпажа переслідували цей автомобіль, це десь понад десять хвилин повністю на дорогах. Значить, у районі Масанов і Подусівка. Да, на Подусівці, ну це вулиці, там виходить Глібова, Незалежності, Поповацька, Дніпровська. Водій на цьому автомобілі неодноразово створював аварійні ситуації на дорогах. Люди, які могли потрапити у Д Т П у цій аварійній ситуації, також приєдналися до екіпажів ДАІ громадських, допомагала його затримати. Значить, неодноразово попередження лунали працівників ДАІ, щоб зупинився автомобіль, коли вони його переслідували. Але з заднього сидіння пасажирам цього автомобілю під автомобілі Державтоінспекції кидалися пляшки. Саме і порожні, і повні кидалися на вимоги працівників міліції негайно зупинитися, припинити. Ганяли, ганяли його, притиснули, заблокували дорогу. І так вийшло, що біля обласного управління ДАІ, там поряд недалеко, по вулиці Борисенка, працівники міліції його блокували, цей автомобіль, і зупинили. За кермом знаходився вісімдесят шостого року народження Дмитро, мешканець Чернігівської області з Городні. Пасажир вісімдесят п'ятого року народження Євген, теж із Городні. Як вони пояснили потім, що вони на заробітках тут знаходяться, п'яні були і вирішили ще приїхати, догнатися, купити у кишені ще декілька пляшок чи пива та горілки. Це ж потрапило в Д Т П. Потім, коли його освідували, то у власника автомобіля експертиза показала після дослідження два і сім проміля в крові. Багато, ну три це вже мертві. Потім ця людина була доставлена до Чернігівського міського відділу для складення протоколів. Складені протоколи по сто тридцятій, по сто двадцять четвертій статті, сто двадцять друга частина друга і сто вісімдесят п'ята. вісімдесят п'ята стаття – це законному розпорядженню або вимогам працівників міліції, то там вона передбачає арешт на срок до п'ятнадцяти діб. Значить, сто тридцята, дивимось. Керування транспортними засобами або судними особами, які перебувають у стані сп'яніння. Це, це сто тридцята, там, там штрафи великі. Значить, сто двадцять четверта. Порушення водіями правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів. Позбавлення права керування транспортними засобами на срок від трьох до шести місяців. сто двадцять друга Частина друга. Невиконання водіями вимог про зупинку, залишення місця дорожньо-транспортної пригоди, позбавлення керування всіми видами транспортних засобів на срок від одного до трьох років. Сажати його не будуть, але заберуть і заборонять йому керувати транспортними засобами на великий термін, декілька років. Одна вимоги лунали працівників ДАІ, щоб зупинили. Згідно закону мають право, якщо створює аварійну ситуацію, співробітники ДАІ можуть казати, що попереджають про вогнепальної зброї для зупинки транспортного засобу, згідно закону. В вечірній час дуже багато людей було на дорогах, та рішення було його заблокувати, і заблокували.